Фотовиставка «Янголи спорту» – це 107 чорно-білих фото спортсменів та тренерів, які загинули в російсько-українській війні. Серед них 8 прикарпатців. Тарас Стахів, який загинув 15 січня, з дитинства займався зендокай карате. Інколи лінувався, пригадує його батько Володимир, не завжди хотів ходити на тренування. З 24 лютого волонтерив у Просвіті. У серпні записався у добровольчий підрозділ «Хартія».
Він горів цим, він захоплений був тим, що він захищає державу, що він не допустить москалів, як казав сюди. Він казав, ми не обираємо час, в якому ми живемо, але ми можемо його змінити.
Ще один янгол спорту – Роман Круховський. Колишній міський голова Тлумача був майстром спорту України з греко-римської боротьби. На відкритті виставки воїна посмертно нагородили медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. Нагороду отримала його дружина Ірина.
Він сказав мені: знаєш, я не хочу застати той день, що мої діти підуть на війну. Роман залишив по собі тільки хороші спогади, і я маю лишити про нього хорошу пам'ять. Він прожив гідне життя, і як би це не звучало, він гідно загинув. Загинув за свою батьківщину. І ми маємо пам'ятати про всіх героїв, які віддали таку страшенну ціну.
Олександр Іваньків – також прикарпатський спортсмен, який віддав життя за свободу України. Чоловік був майстром спорту із боксу, служив у підрозділі «Альфа» Служби безпеки України. Його мати Вікторія пригадує, що Олександр був цілеспрямованим та наполегливим.
Я дуже пишаюсь своїм сином, що він віддав саме найкраще це життя за батьківщину. Я дуже вдячна всім організаторам цієї виставки, що пам'ятають, бо пам'ять це сильніше за час. Слава Україні і всім слава нашим героям!
Проєкт «Янголи спорту» розпочали у квітні 2022 року. Спочатку створили сайт «Реквієм». Там вже понад 150 історій про загиблих спортсменів, розповідає президент Спортивного комітету України Ілля Шевляк. За його словами, історії збирають через соцмережі та родичів, тож точна кількість загиблих спортсменів наразі невідома.
Ця експозиція, яка представляє історію всіх героїв, які з всіх регіонів України. Ми хочемо, щоб їх побачили люди. І головна мета – це вшанувати пам'ять Бійців, добровольців, спортсменів, які віддали своє життя і які є прикладами для інших.
Івано-Франківськ – п'яте місто, де експонується виставка. В лютому її планують показати жителям Харкова. Наталія Олексієнко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.